Новорічні свята – це добре, але їх можна легко самим собі зіпсувати, або їх хтось може зіпсувати. Що за статистикою не варто робити на свята і як не стати жертвою злочинів? Дивіться в цьому випуску. Мене звати Ружицький Руслан, я адвокат і ви на каналі Слово адвоката. Тут я простою мовою розповідаю, як працює закон, як ним користуватися і як захищати свої права. Тому підписуйтесь на канал і дивіться відео, хай вам це краще не знадобиться, але на всякий випадок відео дивіться. Перша причина, чому свято може піти не туди, це алкоголь. І тут є багато варіантів. По-перше, на свята завжди збільшується травматизм.
Забої, гематоми, переломи кінцівок, ребер та носа.
Зрозуміло, що в цей день люди більше, можливо, гуляють, ходять, десь спішать, не встигають і тому частіше падають на слизькій поверхні. Але також ясно, що певний відсоток цих травм пов'язаний із алкоголем. Тому це потрібно пам'ятати, якщо ви щось п'єте, то потрібно обережніше ходити і дивитися під ноги. Ще одна проблема алкоголю на свята – це п'яні водії на дорогах. І тут, по-перше, можна стати жертвою таких водіїв у якості пішохода або у якості водія іншого авто. А по-друге, можна зробити помилку і сісти нетверезим за кермо і таким чином зробити подвійну дурість. Тому що на свята поліція задіє усі можливі сили патрульних, і ці патрульні орієнтуються на те, що водії можуть бути п'яні, відповідно, вони їх частіше можуть зупиняти, тому що більш будуть спостережливіші, і тому шанси на те, що п'яного водія зупинуть, набагато більші. Ще один варіант проблем із алкоголем – це сварки і конфлікти. Я вже колись у своєму відео говорив, що у нас більшість вбивств і тяжких тілесних ушкоджень трапляються на ґрунті п'янки. Тобто люди собі спокійно випивали, але в якийсь момент хтось згадує якусь стару образу, або в них виник якийсь раптовий конфлікт і починаються якісь проблеми. Також може бути небезпечно йти в гості до тих, хто має вогнепальну зброю. Хлопці можуть собі вирішити постріляти в повітря, і це можуть розцінити як кримінальне хуліганство. В гіршому випадку під час таких стрільбищ можуть когось випадково підстрілити. Або якщо виникне конфлікт, то і спеціально. А якщо цей конфлікт виникне із власником вогнепальної зброї, то зрозуміло, що він може закінчитися гірше, ніж якщо людина не має вогнепальної зброї. От, наприклад, випадок із колишнім міністром закордонних справ України за каденції Януковича Кожарою. Там до нього товариш прийшов в гості, вони там випивали, і за версією слідства Кожара свого товариша в себе вдома і застрілив. Тому можете насолоджуватись можливістю більш-менш безпечно ходити в гості, поки в нас не легалізували зброю. Тому що суто статистично, якщо зброю легалізують, то кількість таких випадків, коли в гостях когось застрілять, збільшиться. Тому що розраховувати на те, що в нас почнуть менше пити, мені здається, не варто.
І останній поганий варіант із алкоголем – можна отруїтися його підробкою. Тому купляємо алкоголь у нормальних магазинах і, по ідеї, такої проблеми не мало б виникнути. Ще одна група проблем на свята – це крадіжки. Найбільше крадіжок з проникненням у житло трапляється якраз на свята. Злочинці обирають, які квартири обікрасти, а потім дивляться, хто поїхав з міста. І квартири тих, хто поїхав, вони в пріоритеті. Тому тут потрібно слухати поради, які кожного року дає поліція. Якщо їдете на свята, то не залишайте в квартирі коштовності і гроші, краще їх або взяти з собою, або занести у скриньку в банк. Також не варто хвалитися своїми планами на відпочинок у соцмережах і не варто постити фото про те, що ви десь відпочиваєте і видно, що ви не є вдома. Ще гірше постити фото, що ви десь відпочиваєте, а насправді ви вдома, тому що злочинці можуть подумати, що вас нема, і прийдуть тоді, коли ви будете вдома. Тому в таких випадках навпаки краще постити фото, що нібито ви вдома є, а насправді ви знаходитесь на відпочинку. Крім того, на свята поширені кишенькові крадіжки, тому що людей багато, вибрати є з кого, люди веселі, менш обережні, випивші, і тому в них легше вкрасти чи телефон, чи якийсь гаманець. Рекомендації тут стандартні – зберігати речі таким чином, щоб до них важче було добратися. І остання рекомендація – не ловити машину на вулиці. Краще замовляти таксі, щоб були сліди, хто замовив і хто приїхав. І хоча насправді така форма обкрадання вона є дуже тупою, тому що 99% таких крадіїв знаходять, але такі випадки є. Друзі, далі я розкажу смішні, але повчальні злочини на свята, а ви тим часом ставте лайк відео і напишіть будь-який коментар для того, щоб це відео побачило якомога більше людей. На Київщині чоловік вкрав оленя на площі біля міської ради. І зрозуміло, що його по камерах відеоспостереження швидко знайшли і заставили повернути оленя на місце. Ще одна геніальна особистість вирішила вкрасти покриття імітатор снігу у містечку на Київщині, в центрі міста. Людина також, мабуть, не знає, що у місті багато зараз камер відеоспостереження і зробити щось непоміченим практично неможливо. І так само цю жінку дуже швидко знайшли, покриття знайшли в неї вдома, вона сказала, що вона хотіла використати його як коврик. До речі, я думаю, що у нас розкриття злочинів завдяки камерам відеоспостереження, напевно, що 90% десь. Тому що, от, наприклад, Київська міська рада говорила, що вони 35% розкритих злочинів завдяки камерам, які поставила конкретно міська рада.
А якщо ще врахувати приватні камери, то можливості розкриття злочинів дуже серйозні завдяки ним. І остання серія цікавинок. Я перед цим розказував, як не стати жертвою злочину, а зараз ще дам рекомендації поліції, як злочин можна розкрити. От, до прикладу, це можна зробити, як зробили поліцейські в США. Вони передягнулися у Санта-Клауса і ельфа і зловили так кількох автоугонщиків і кількох крадіїв із магазину.
On the handcuffs. One of the suspects is accused of stealing $1,000 worth of Lego sets. But things really got interesting when detectives say they spotted three men stealing a car in the parking lot. Santa and his elf gave chase, helping to arrest two.
І щоб закрити тему злочинів, то в мене на каналі є відео про шахрайські схеми. Вони діють також активно під час свят, тому що під час свят люди веселі, менш обережні, вони випивші і таких людей легше обманути. Тому для того, щоб повністю перестрахуватись, хто не дивився це відео, подивіться ще його. І на завершення ще одна рекомендація на свята.
Травми очей, кінцівок та ампутації – це найчастіші наслідки святкування із салютами і петардами.
Не буду тут нічого коментувати, піротехніка сама по собі небезпечна, а на п'яну голову небезпека збільшується в рази, особливо якщо вам допомагають також випивші друзі.
Я хотел.
Крім того, запуск феєрверків і підпалювання петард зараз можуть розцінити як хуліганство, тому абсолютно не рекомендую. Якщо вам це відео сподобалось, то ставте лайк і поширте його друзям, для того, щоб з ними також не сталася халепа. А з вами був Руслан Ружицький, канал Слово Адвоката. Будьте розумні, поважайте закон і побачимося в наступних випусках. Па!